Доброго дня, діточки! А до нас завітав їжачок. Я, малята, їжачок, маю спинку з голочок, оксамитовий живіт, дітворі усій привіт. Я приніс, а що скажу і, звичайно, покажу. Швидко біг я через ліс, телеграму вам приніс. По доріжці біг, котився, бачу, встиг, не запізнився. Діти, до нас прийшла телеграма, та в ній сумна звістка. Ви пам'ятаєте про теремок? Пам'ятаєте таку казку? Пригадайте, хто жив у ньому? Мишка, зайчик, лисичка, вовчик, жабка і ведмідь. І ось у такому, у нашому лісі стояв такий самий казковий теремок. Але вночі була буря, і вітер зруйнував його. Можливо, ви допоможете нам його відбудувати. Тож поспішаємо на допомогу. Давайте допоможемо нашим лісовим друзям. Ось ми і потрапили до лісу. Подивіться, що сталося. Все зруйновано. А як називаються частини теремка? Є в нього дах, стіни, вікна. А як називають слова, що ми з вами промовляли? Назви частин будинку, назви предметів. А яким був теремок? Зручним, красивим, великим, просторим. Ці слова називають ознаки предметів. А що ми будемо робити? Ми будемо будувати, ремонтувати, збирати, фарбувати та прикрашати. І ці слова називають назви дій. А щоб теремок відбудувати, треба виконати завдання. Так, ось перше завдання. Необхідно назвати звуки, зазначені у схемах. Давайте подивимося, кого ми першого бачимо? Це миша. І який звук там ми бачимо на схемі? Звук И. Він зазначений. Лисиця. Також звук И. Голуб. Звук У позначений. І ведмідь позначен звук І. І як називаються всі ці звуки? Вони називаються голосні. Давайте позначимо голосні, яких не вистачає на схемах. Так, миша, звук А, лисиця, Ця. Звук И та звук А. Голуб, звук О. Ведмідь. Звук Е ми позначили. Все це в нас які звуки? Правильно, голосні. Так, і що ми, крім цього, бачимо? Ми бачимо кількість складів. Миша. В цьому слові два склади і, відповідно, два голосних звуки. Лисиця. В цьому слові три склади і три голосних звука. Голуб. В цьому слові два склади, два голосних звука. Ведмідь. Два склади та два голосних звука в цьому слові. З першим завданням ми впорались, і стіни теремка вже готові. А ще давайте поставимо наголос. Миша. На якому складі наголос? На першому. Отже, перший склад у нас наголошений. Лисиця. А в цьому слові який склад буде наголошений? Правильно, другий. Лисиця. У слові голуб. На який склад падає наголос? Голуб. На перший. А в слові ведмідь, ведмідь, а тут наголос на другому слові, на другому складі. Отже, другий склад у нас наголошений. Дах нам треба збудувати, слова з заданим звуком назвати. Давайте назвемо слова, у яких звук С стоїть усередині слова. Давайте подумаємо, що це за слова будуть. Отже, слово, в якому звук С стоїть усередині слова. Слово місто. Звук С знаходиться усередині слова. Слово, у якому звук Д стоїть на початку слова. Це може бути слово диня. На початку слова звук Д. Слово, у якому звук К стоїть у кінці слова. Давайте подумаємо. Слово парк, в якому ми з вами всі любимо гуляти.
Так, а зараз у нас нове завдання. Необхідно скласти звукові моделі слів. Поділити слова на склади і поставити наголос. Ну, отже, давайте починаємо. Так, перше слово ліжко. Перший звук Л, м'який приголосний. Далі звук І голосний. Ліж. Наступний звук Ж – це твердий приголосний звук. К також твердий приголосний звук. І О в нас голосний. Ліжко. В цьому слові два склади. І наголошеним є перший склад. Ліжко. Так, далі дивимося, що це в нас. А це в нас м'яч. Перший звук М. Це твердий приголосний звук. М-яч. Наступний звук Й. Це приголосний, про який ми знаємо, що він завжди м'який. Наступний звук А – це голосний звук. І останній звук Ч – твердий приголосний звук. Таке довге слово, а всього один склад. Бачите, діточки? Тому що в цьому слові скільки голосних звуків? Один голосний звук. І цей склад є наголошений, бо він один. М'яч. Далі автобус. Перший звук А голосний. Наступне Б – це твердий приголосний звук. Звук Т також твердий приголосний звук. Після нього йде звук О, автобус. Це голосний. Наступний звук Б, твердий приголосний звук. Після нього йде звук У. Це у нас який звук? Голосний. І останній звук в цьому слові С. Це твердий приголосний звук. Автобус. Скільки тут складів? Тут три склади. Автобус. Наголос у нас на який склад припадає? А він падає на другий склад. Отже, другий склад у нас є наголошеним. Автобус. Молодці, діточки. Кількість звуків визначали, дах ми разом збудували. Час настав нам відпочити, фізкульт хвилинку в гості треба запросити.
Отже, фізкульт-хвилинка. Встаємо, уявляємо себе будівельниками. Будівельник дім будує, час даремно не марнує. Дід Денис допомагає, цеглу рівно він складає. Дуже скоро у дворі дім збудують дітворі. Нам потрібно ще віконця, а щоб віконця зробити, треба місце наголосу у словах змінити. Я буду називати предмети в однині, а ви у множині. Отже, малюк. А як ми скажемо, коли їх багато? Малюки. Гриб, а багато гриби. Сова, а багато коли сов? Сови. Оса, а багато оси. Правильно, мої дорогенькі, все правильно ви виконали. Ось готовий теремок. Вікна є і є замок. Ви, малята, поспішайте, звірів швидко розселяйте. Ось такий в нас вийшов з вами теремок. Мені здається, що він став краще, ніж був. А ось у нас нове завдання. Необхідно розселити тварин і, відповідно, зробити це відповідно до кількості складів у слові. Ось ми бачимо будиночок з одним віконцем, з двома і з трьома. Отже, давайте будемо розселяти. Кого ми тут взагалі бачимо? Тут є папуга, тигр, миша, лев, бегемот, слон, заєць і метелик. Отже, папуга, скільки складів? Правильно, три. Миша, а тут два склади. Тигр – один склад. Лев – також один склад. Бегемот. Скільки складів? Бегемот. Три склади. Слово слон – один склад. Заєць. В цьому слові скільки складів? Правильно, два склади. І останній у нас метелик. Скільки складів у слові метелик? Три склади. Ось, давайте перевіряємо. Один склад. Лев, слон, тигр. Два склади. Заєць, миша. І три склади у словах папуга, метелик та бегемот.
Тварини в теремочку жили, між собою всі дружили, у теплі зимували, ще й пісні дзвінки співали. Чи сподобалось вам грати, теремочок будувати? А навчилися чого? Може, важко вам було? Дуже сподіваюся, що ви мені про все це розповісте на наступному занятті. А зараз всім до побачення. Дякую за увагу!